Очі наших захисників та прокляття окупантів. На запорізькому напрямку працюють аеророзвідники. Крім відстеження ворожих позицій, бійці шлють руйнівні подарунки окупантам.
Основна цілі, по яким ми працювали, це були засоби розвідки, за допомогою яких противник розвідував наші позиції, пересування і тому подібні речі.
Працювати дронами складно, кажуть бійці. Вздовж лінії фронту росіяни напхали своїх комплексів радіоелектронної боротьби.
Если давят цифровую, ну, видеосигнал цифровой связи, просто почернеет экран и связь не восстановится. А если аналоговая связь, она будет снижить, как на старых телевизорах. Помните, там связь плохая, антенка, снижить телевизор. Вот тут точно так же. Пролетели проблемный участок там с, с зоны действия РЭБ. И все, у нас связь спокойно восстановилась, мы работаем дальше.
Використання цієї антени – ноу-хау розвідників. Завдяки їй захисники можуть швидко доставити необхідний нищівний вантаж до ворожих позицій.
Это опыт тот, который получаем, как говорится, кровью. Рискуем, выезжаем, смотрим. Со связью тоже вот ищем место, связь не везде есть. Ну, в общем, есть свои нюансы.
За ідеальних умов, кажуть військові, дрон може пролетіти на відстань до дев'яти кілометрів. Ці пташки можуть нести боєприпаси вагою до двох з половиною кілограм.
Цим я ніс півтора кілограма. Тобто оцей ер пе ге, пе ге сім, він, в принципі, без проблем несе. п'ять кілометрів без проблем. А це заряд, який, ну, зупиняє броню. Тобто можна спалити танк, в принципі.
Зазвичай по орках розвідники запускають птаби, протитанкові авіабомби вагою більше двох кілограм.
Ось вже в готовому вигляді. Тобто лише прив'язуємо до дрона, чик, витягнув чеку і він пішов працювати.
Так, ця на перший погляд невелика пташка здатна розбити ворожий Б М П або танк. Головне у роботі операторів Б П Л А – працювати влучно, оперативно та бути непередбачуваними.
Сьогодні ти маєш вилетіти раненько, завтра ти можеш вилетіти ввечері, післязавтра десь в обід. Тобто ти повинен бути завжди неочікуваним. Оце саме головне. От і все. Ну а далі вже маєте враховувати погодні умови і так далі.
Аеророзвідники не розмінюються на незначні цілі.
Потратити вартісний дрон на те, щоб забити одного орка, ну, як на мене, це, ну, того не варто.